В Івано-Франківську розпочинають ремонт вулиці Набережної імені Василя Стефаника. 30 вересня на об'єкт виїхали представники Івано-Франківськводоекотехпрому, Прикарпаттяобленерго, Івано-Франківськгазу, Державної автоінспекції та інших служб. Узгодили подальші дії із проектною організацією та виконавцями.
Капітального ремонту вулиця Набережна потребує давно: від кільця на Мазепи до моста на Галицький. Такий відрізок протяжністю 4,5 кілометри планують відремонтувати вже цього року.
На цей рік вже на даний момент передбачено 15 мільйонів як субвенція обласному бюджету з державного бюджету на ремонт доріг, на ремонт комунальних доріг, і передбачено 10 мільйонів з міського бюджету.
Загальна договірна ціна на ремонт вулиці – 38 мільйонів і 130 тисяч гривень. За кошти, які є в бюджеті, дорожнє покриття обіцяють відновити вже цього року. Ремонтні роботи виконуватиме фірма ПБС. Розпочнуть із другого відрізка від вулиці Берегової до Левицького. За словами виконавців, за 10 днів можна робити 1 кілометр дороги, якщо всі служби працюватимуть злагоджено.
Ми будемо старатися поставляти на місцеві асфальтобетони тільки якісну сировину. Маю на увазі, це стосується гранітних щебнів, це стосується бітумів, а вже заводи будуть тільки виготовляти. Ми не будемо поручати це якійсь третій фірмі, ми хочемо самі знати, з яких матеріалів буде, в принципі, асфальтобетон цей укладений. І далі якість укладки, укатка. Ми будемо за цим слідкувати.
Роботи планують розпочати вже з наступного понеділка. Відбуватимуться вони в три етапи. Перший від вулиці Галицької до Берегової, другий від Берегової до Левицького і третій від вулиці Левицького до кільця на Мазепи. Наразі є кілька проблемних питань. Основне – повне перекриття транспортного руху. В четвер цю проблему вирішуватиме комісія із безпеки руху.